Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 21 грудня 2020 року, пропоную вашій увазі запис Святої Літургії, який відбувся 20 грудня 2020 року. В зв'язку з тим, так як цей канал, на якому ви дивитеся це відео, він не спонсорується жодним чинником, періодично будемо старатися виставляти відео у ефірі, а також служби із Радіо Ватикану, який ми можемо слухати як на радіоприймачі на середніх та дальніх хвилях, а також на сайті Радіо Ватикану української версії. Шукайте в інтернеті Радіо Ватикан, слухати службу онлайн у розділі Церква. Там ви зможете знайти дані літургії, а також на моєму каналі. Хочу також повідомити, дорогі браття і сестри, 17 грудня 2020 року сталася у долині біда. Згоріла церква Андрея Первозванного. Прошу помогти відновити дану святиню. Деталі про те, як ви можете допомогти, шукайте у Гуглі «Віртуальна парафія Андрея Первозванного міста Долини» та усі реквізити шукайте там же. Також необхідна фізична сила. Тому, дорогі браття і сестри, прошу вас звернути на це увагу. Зараз, за декілька хвилин, розпочнеться свята літургія, яка відбулася 20 числа, 20 грудня 2020 року о 9 годині 5 хвилин. Після літургії розпочнеться святковий концерт колядок з нагоди даного свята, яке відбулося 19 грудня. Дякую всім за увагу!
Святу літургію в українському обряді Радіо Ватикану відслужив отець Теодосій Грень чину святого Василія Великого, а проповідь виголосив отець Любомир Костюк. Апостола співали студенти Папської української колегії святого Йосафата. Дякую всім за перегляд.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і за преосвященніших архієпископів і митрополитів наших, і за боголюбивих єпископів наших, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все